А ну, мабуть, за оплесками попросимо артистів. Вони не знають, чи виходить, чи не виходить.
Сьогодні ми вам розкажемо одну маленьку історію, яка відбувалася не так давно, всього декілька століть тому, недалеко від Харкова, на Гончарівці.
Отже, здійснимо подорож у минуле. Нехай старі згадають, а молоді на вус намотують.
А ось і герої цієї історії: Прокіп Шкурат, старий бідняк Швиховока.
Його дружина Одарка, жінка хазяйновита, та до того ж любить верховодити в хаті.
Ульяна, їхня донька, дуже закохана в коваля кріпака Олексія. Павло Кандзюба, харківський багатій, усе в нього добре, одна біда, синок нерозумний, Стецько.
А оце Осип Скорик, відставний солдат, фігура важлива в сюжеті.
Тиміш, товариш Осипа, селянин із-за Харкова.
А тепер пора починати нашу історію.
Давайте ж заглянемо в хату до Прокопа Шкурата. Запрошуємо вас на виставу.
Запрошуємо вас на виставу.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочки тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса. Ти не лякайся, що ніженьки босі, мочиш холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш обідоньку, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Ти можеш знімати свого. Всю виставу знімай. Не клацай, сідаю там і знімаю.
Вибачте.
Або воно це і тобі гарно. Ой, Юлька.
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
У цей час, коли сільська молодь гуляє після довгого трудового дня, Стецькові Кандзюбенку сняться такі романтичні солодкі сни.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Червона калина, листячко зелене, зачекай, дівчино, зачекай, кохана, парочки на мене. Зачекай, дівчино, зачекай, кохана, парочки на мене. Рада би я рада, парочки чекати, але мене мати заміж хоче дати. Але мене мати заміж хоче дати.
На краю села хатина, загляда Вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерека, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смерека. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смерека. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя.
Спить. Спить, жінка не чує, що мужики мандрує. А ти, жінко, спи собі, спи. А я тим часом одягнуся, дай, мабуть, в шинок я соберуся. Як у волі я нап'юся, чорта й жінки не боюся. А вона нехай собі спить, спить.
Отак.
Спить, спить.
А куди то ти вже потяг, йолопе? Вернись лишень сюди, вернись, чи хоч щоб знов за патлу потягла. Кажи, куди було помандрував?
Та чому помандрував? Ну тільки бо хотів, ну до шинкаря, ну до шевця, щоб чобіт залатав, і все.
Чи ти вже взагалі з глузду спився? Ще добрі люди із церков не повиходили, а ти вже до шинкаря. Тобі б тільки пити та й пити. Був же хазяїн як хазяїн. Були і волики, була і корівка, усе ж попропивав Гаспик.
Ох, занепастила ж я свою голівоньку з таким п'яницею. Та навіщо ж ти п'єш?
Як навіщо? А навіщо ж її вигадали, коли не пити? От якби її на світі не було, я б і не пив би.
Ох, моя ж голівонька бідна, що ж мені робити з п'яницею?
Главное, що пояснювальних потім не писали.
А куди то ти, куди?
Вісі.
Стривай лишень, ось я тобі зараз покажу. Чи я тобі не говорила, чи я тобі не веліла, щоб ти дома сидів і на вольну не ходив.
Ох ти, жінко моя, ти голубко моя, ну пусти ж мене погулять, коли ласка твоя.
Ось тут гуляй, мій миленький, мов той цуцик кривенький. Сиди тут, пропадай і нікуди не втікай.
Та тут же я сидітиму, скучатиму, усім усім казатиму. Била жінка мужика, била, била і товкла.
Отам і сиди, хитрований цуцику. Так тільки хоч ногою ступнеш, битиму, їй Богу кажу, що битиму.
А сижу.
А день добрий, з недількою будьте здорові.
Спасибі, будьте й ви здорові, як ся маєте?
Те, до деякого часу все гаразд.
А як там ваші захарківці, чи всі живі здорові?
Та до наших захарківців така біда прийшла, що й годі говорити.
Та що ж за біда?
Солдат нагнали видимо, невидимо, аж три десятки. Ось така біда в нас. Слухайте, а де це ваш старий? Дома він чи ні?
Та дома бон тільки спинила мандрувати.
А куди ж він збирався?
Та ви ж його натуру знаєте, йому б тільки по шинках та й швендяти.
Ой, знаю, знаю, а ви знаєте, послухайте, що я вам посовітую.
Ой, совітуйте ж, совітуйте, сідайте ось тут. Ой, ні, не сюди, не сюди, а ось тут сідайте.
Ну, <clears throat> сідай. Була в мене друга жінка, ну, мати Стецька, так знаєш, така сама біда була. Хоч і п'яницею була, але ж багато.
Ой-ой-ой.
Ну, ось одного разу повівся я до свого знайомого знахара, а він їй дав якоїсь водички і побожився, що більше пити не буде. Ну, знаєте, може б і не пила, та не до горілки їй було. Під вечір почала кричати, що в животі пече, а на ранок вона й померла.
О, Господи.
Ось і ви зводіть свого старого бовдура до того знайомого знахара, може, і вам таке щастя буде.
Та ви знаєте, де я його тільки не возила і де ми тільки не були.
І що?
Та всі в один голос. Пороблено та пороблено.
Та ви що?
Ви знаєте, він з того часу ще більше пити почав.
А де ж він тепер?
Та он там заперла.
Била жінка мужика, била, била і товкла.
О, то он де він, а ходи но сюди.
Рада б душа в рай та гріхи не пускають, як жінка скаже.
Та йди вже, йди.
Іду.
Ось, послухайте мене, маю до вас діло.
Та кажіть же, що за діло у вас?
А що, дочка у вас є?
Є.
Є.
Така, що треба годувати, да?
Да хоч і сьогодні віддавати.
А я сина маю.
Та знаємо.
Та знаємо.
То що, віддасте?
Хіба ж ми вам рівня?
Тим більше всі знають, що вашого сина та клепки нема.
Як нема? Та що?
Та так кажуть люди, прибитий в цвіту.
Гай-гай, товкуєте не знать об чим. Горшка окропу не стоїть. Та хоч би зовсім дурний був, та не взяв же і кат, буде багатий після моєї смерті, а розумній жінці добре з ним буде. Слава тобі, Господи, я воликів пар. Ходимо в Крим за сіллю і за рибою. Є коров'ят з 15 та вечір, чи дві сотні, чи більше. Є й батраків дома з десяток, буде чим орудувати, перепадатиме копійка. А мій же Стецько, та не зовсім дурний. Він собі на лихо трішки непам'ятливий та нерозсудливий. Не зна, що руб, а що гривня. А так, парень друзяка. Та яка нужда, що нічого не зна. Жінка навчить і всьому толк дасть, та й буде паною жити. Коли схоче яке ремесло держати, чи по-вашому бублайничати.
Чи шинкарювати, і то ж діло дуже добре.
Та що захоче, то вже не піде до людей позичати. Ну те, чого тут думаєте? Так чи не так, а ні, то я вже до других піду.
Ви знаєте, ми й не проти. Та ще треба дівки спитати, що вона на це скаже.
А хіба вона у вас...
Та таки трошки вередливенька. То скаже, не варіте салом з яловичиною, то сала не схоче, м'яса забажа, то тараня солона, та що-небудь і вигадає, от щоб із женихами не стала вередувати.
Так вона ж не панянка. Ото, як собі хочете, а я людей пришлю, щоб все було по закону. А Стецька я зараз пришлю. Нехай з дівкою як там треба. Ой, я щось і не знаю, як її зовуть.
Та Ульяна ж.
Та ще ж і Прокопів.
Ото, як собі хочете. Щас Стецька пришлю, нехай з дівкою там. Та й будемо сватами.
Цьому ми раді саме.
Раді саме.
Прощавай.
Побачите. Іди ж, ну, а я підожду Ульяну.
Іду, іду.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тяпа, тяпа, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Доброго дня, мамо! З неділенькою будьте здорові.
Спасибі, будь і ти здорова. А де це ти так рано ходила? Поки упоралась, дивлюсь, а тебе вже й нема.
Ой, ходила мама на базар та купила дещо. Ось киндячки у коси. А оце, бач, на ті гроші, що по п'ятницям заробляла, та купила хустку.
О, це ти добре.
Бач, яка гарна, велика, модна, а квіти які.
Це ти добре зробила, що хустку купила. Увечері жди старостів.
Які там старости, від кого б то?
Та ти його знаєш, це кандзюба, що чумакує.
Отой старий лисий?
Тю, тю, дурна, за Стецька його сина.
За того божевільного. Мамо, та він же ж зовсім дурний.
Нічого, що дурний, але ж багатий.
Цур йому з його багатством, коли в нього глузду нема.
Глузду нема, так багатий.
Мамо, він же як іде по вулиці, так навіть малі діти з нього сміються.
Нехай собі сміються, а він каже, тобі багатий.
Ви вже що хочете робіть зі мною, мамо, а я за того дурня не піду.
Ульясю, доню, послухай мене, іди за Стецька. Бач, тобі ж ніхто не трапляється, за кого ж ти підеш?
Мамо, я б вам щось сказала.
Ану, кажи.
Адже ви знаєте Олексія?
Якого?
Коваля.
Коваля? Знаю. А що, хіба він тобі казав чи що?
А тож.
А ти йому що? Чому не плюнула йому межи очі?
Та за що ж?
Щоб не сікався до нерівні. Правда, він хлопець добрий, коваль мудрий, усяку всячину зробить, не п'є. Та що ж, бідний.
Та й що, мамо, що бідняк?
Швидше в мене на долоні волосся виросте, ніж віддам тебе за Олексія. Я вже й старому Кандзюбі сказала, щоб сьогодні вечором і старостів присилали.
Сьогодні?
Сьогодні, сьогодні. А чого тут відкладати? А коли Стецько прийде, то й поговоріть собі любенько, будь до нього приязна.
Об чим з таким дурним розмовляти? Так така я то моя доленька нещаслива.
Ну. Це патлатая ж ти, а що у вас сьогодні варили?
Нічого.
Брешеш, як це нічого? Батько казав тебе об всім розпитати. А чорт його знає, об чим тебе розпитувати. Я ж усе позабула.
Так піди до батька та й розпитай, коли позабував.
Так він казав, не йди від неї, поки об всім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як ні об чим, коли ти вже за мене заміж ідеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не підеш?
Тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
Тим не хочу, що не хочу.
А батько казав, що підеш.
Не піду.
Так себто що, батько збрехав? Ні, батько не бреше.
Так то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння, підеш і без нього.
Я кажу, що наше сватання ще вилами писане.
Ось коли б ти вже була моєю жінкою, то казала, що не хоч за мене, то я б тобі пику побив, як мені часом батько б'є, а тут ще тепер не можна. Батько казав, після весілля жінку можна скільки хоч бити, а то ще тепер не можна. Дарма, я поки що підожду, поки що ласки прошу. Іди за мене.
Що мені з дурним розмовляти? Покинула б його, так мати лаятиме. Зостанусь та буду як і дурень.
Оце ж увечері і старостів пришлемо чи присилати.
А як же, присилай, присилай. Побачиш, якого образу піймаєш.
А піч колупати?
А як то вже не колупатиму, так усю поковиряю.
Бачите, жахливо, мало мені очей не викупила. Зачим так робити?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку дурну.
От тобі правда. Послухаю, що дальше буде.
А скажи ж ти мені, як ми оженимося, то що будемо робити, га?
Та нічого, ну тебе.
Не знаєш? Так я тобі все розкажу. Сказати, напечемо коржів, замнемо маку, намішаємо і будемо їсти. А що то в тебе, хустка чи не мені?
Кому ж, як не тобі, мій вороне чернесенький, твоїй пиці вона так і пристала.
Здорово, Ульяно.
Ой, мій Олексійчику, де ти взявся? Я на тебе цілий ранок чекала.
Дурний, що прийшов, не чув би в своїм нещасті.
Ох, лихо мені, а що за нещастя?
Здоров, Степане. Поздоровляю тебе із засватуванням.
Спасибі.
Олексію.
Гріх тобі, Уляно, ти ж ідеш за Стецька, за дурня, що на сміх увесь город.
Брешеш, брешеш, оце вже, голубчику, брешеш. Я хоч би той дурний, та в мене не всі дома. Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходяться. А що, женитися не можна, хоч би той дурний? Тут не розуму треба, я вже знаю.
Ну, а що ти вмієш робити?
Та щось, мабуть, вмію, тільки талану нема.
А скажи, через що тебе в солдати не взяли?
Та там біда сталася, не зумів пальців на руках перелічити. Та й до біса ж їх на руках. Навіщо їх так багато? Ага, я знаю. Ось бачу, Ляно, якби ти з одним пальцем та зложила собі будинок, отак, що не можеш? О.
Ульяно, Ульяно, а йди не обідати, а коли Стецько тут, то клич і його.
Що, обідати? Зараз? Що то я вже люблю цю справу. Я південь і вночі усе обідав, і вставав би обідав, і лежав би обідав, і спав би обідав.
Та йду, зараз іду.
Що, Уляно?
Олексійчику, не втікай від суття, я швидко вийду, за слізоньками і не їстиму нічого. Та й поспішу до тебе. Послідня наша годинонька, тільки й наговоритися з тобою.
Що, Уляно, бач, за якого дурня йдеш?
Тебе люблю, мій лебедику, не моя воленька, мати силою.
А чи казала ти, що ти мене любиш?
Казала, все казала.
Подруженька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни його стежку поверни, поведи його до бережка того. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Де живе любов моя, як її зустріну я, чом я ніченьки не сплю, кого полюблю. Ти, подруженька моя, синьоока течія, про коханого всю правдоньку скажи. Покажи мені його і до серденька мого, наче птаха до небес приворожи. Та же сталося, зачекалася, мудра річенько, поможи. Де живе любов моя, як її зустріну я, чом я ніченьки не сплю, кого полюблю.
Де живе любов моя, як її зустріну я, чом я ніченьки не сплю.
Приголуб мене в останній разочок.
Чи то тебе довго ждати, ми вже й борщу поїли, й яловичини накришили, а вона не йде і не йде. Правда, мати казала, що вона, мабуть, з Олексієм розмовляє. А вона добре розмовляє, ще й женихається. Мати казала, коли честю не послуха, то жени її в потилицю.